У Запоріжжі планують оптимізувати мережу центрів первинної медико-санітарної допомоги. Наразі таких центрів п'ять, а стане три, які об'єднують двадцять сім амбулаторій. Правобережний центр об'єднає дві мережі центрів первинки номер дев'ять та п'ять. На лівому березі таких закладів буде два. Один створять на базі центру номер десять, а другий в результаті об'єднання центрів номер два і шість.
Ми побачили, що в нас відбулося суттєве зменшення кількості декларацій. Це пов'язано з виїздом населення, з активністю бойових дій, з тим, що наше місце знаходиться в прифронтовій території, зі звільненням лікарів, які були за кордоном, які також за сімейними обставинами, за активністю бойових дій виявили бажання і поїхали. Зробивши аналіз уже на двадцять п'ятий рік, ми бачимо, що загальна сума заключених договорів по п'яти центрах склала триста сімнадцять і п'ять мільйонів, що на тридцять вісім і три мільйони менше, ніж позаминулий рік.
Для пацієнтів нічого не зміниться, бо амбулаторії продовжать працювати за своїми адресами, а лікарі прийматимуть пацієнтів без змін. Зміни торкнуться лише керівного складу та адмінуправління медустанов. Таким чином буде заощаджено п'ятнадцять і шість мільйонів гривень. Ці кошти планують спрямувати на покращення матеріально-технічної бази центрів та рівня кваліфікації медичних працівників.
За що чого відбудеться така економія? За що е, скорочення дублюючих посад, скорочення господарського та адміністративно-управлінського апарату. Провівши детальний аналіз, вивчивши всю кадровий дефіцит, який є на зараз в лікувальних закладах всієї мережі Запоріжжя, всім людям буде запропоновано працевлаштування.